І так, Б Р Л відкрився вниз, одну хвилинку, чекаємо на відпрацювання, в разі чого приготував одразу перекриття. Е, Добрий вечір, всім привіт. Тесла, зараз ми глянемо. Е, Що там по Теслі? Тесла. Тесла не цікаво. Е, Скажи, будь ласка, як правильно встановити alert? Ти дивись, якщо ти з комп'ютера торгуєш, тебе от справа, бач, є ось вісь X і вісь Y. От ти ведеш просто по цій штрих-пунктирній вісі, і в тебе тут є дзвіночок. Натискаєш на дзвіночок, і в тебе по цим котируванням е, виставляється alert. От і все. Окей, Б Р Л в нас ще тридцять секунд до закриття поточної ситуації. Е, ну, сильно вище не йдемо, вже на цьому будемо дякувати, скажімо так, але, е, ну, звісно, хочеться і закрити тут плюсик просто. Ну, не то, що там вище не йти, хочеться конкретно плюс забрати. Е, залишається буквально десять секундочок до закриття по U S D B R L. Е, Перекриття я тут брати не буду, тобто тут або основа закриється в плюсик, або я втечу з даної ситуації. І так, три, два, один. Ух, як тяжко, ну у мене плюсик закривається. У мене дуже тяжкий, но плюс закривається.